Вчора розмовляв з адвокатом в Німеччині, і вона мені розповіла, що робити, якщо закриють двадцять четвертий параграф для українців. Тож перший спосіб – це перейти на робочу, підтвердивши при цьому вашу кваліфікацію. Для дефіцитних робочих спеціальностей є така програма, як «Блакитна карта». Сюди відносять лікарів, програмістів та інших. Наступний шанс – це навчання у вищому навчальному закладі, це бакалавр або магістр. Потрібен сертифікат С один і підтвердження абітурієнта. Також є віза з метою пошуку роботи на шість місяців. Якщо у вас є близькі родичі, чоловік, дружина, діти, батьки в окремих випадках, з німецьким громадянством або з дійсним дозволом на проживання в Німеччині. Не за двадцять четвертим параграфом, а за іншим типом дозволу. Можна розглянути оформлення посвідки на возз'єднання сім'ї. І останні дві найпростіші можливості залишитись в Німеччині розповів в описі під цим відео.